Сіль в океанах і геологія доводять, що Землі 6 тисяч років. Ми знаємо, що коли йде дощ, то 30% його води потрапляє в океани, і ця вода приносить із собою мінеральні солі. Випаровування забирає прісну воду, а сіль залишається в океанах. Тому кількість солі в них збільшується щодня. На сьогодні у морській воді 3,6% солі. За підрахунками, це могло статися менше ніж за 5 тисяч років. Якщо океанам мільярди років, чому в океанах так мало солі? Під час дощу ґрунт з гір змивається в океани. Через це гори постійно розмиваються, а океани наповнюються осадовими породами. За 14 мільйонів років усі континенти повинні були бути розмиті повністю. Відбуваються зсуви, обвали, зісковзування пластів. Земля зісковзує нагору чи завжди вниз? Завжди вниз, правда?